Жил-был на свете канал офигетский для дедушек, бабушек, взрослых и детских. Фильмы, мультфильмы, эротики трошки. Ну что-то нам скучно здесь стало немножко. Тоді режисери перекурили, до спонсорів бистренько перезвонили, щоб рейтинг каналу, звичайно, підняти, потрібно пускати у ем те п'ять.
Потрібно пускати.
Ну що же ви, що же потупили взор? Побєда чекає вас или позор. Знову лізе конкурсант, не зна куди.
U M T п'ять.
Та в Україні є талантів, як води.
U M T п'ять.
Якщо йдеш, то будь готов і на провал.
U M T п'ять.
Вам мільйона просто так не дасть канал. А судді як судді, нічого не скажеш, ти їх не підкупиш, роти не зав'яжеш, потрібно реально таке показати, щоб люди сідниці хотіли підняти. Якщо під час номеру бачиш рука, то знай, розізлив ти Кондратюка. До слави Фролової завжди будь готовий, якщо не всміхається Слава Фролова. А ямі ти маєш таке показати, щоб після хотілось йому танцювати. Увага, якщо ти зайшов до Оксани, не треба влюблятись, бо будеш ти п'яний. Послухай уважно, що скаже Оксана, вона підбадьорює всіх постоянно.
Послухай уважно, що скаже Оксана, вона підбадьорює всіх.
Давай вже йди і хватить тремтіти, пора вже давно нам таланти відкрити. Я не під... я не піду нікуди, ну чого ти мене цього?
Давай, не бойся, давай, давай.
Не піду я нікуди. Ні, не, не вийду я, ні.
Ну давай, все, ждет сцена, давай, поехали.
Добрий вечір.